Привіт, малята! Я хочу дізнатися, чи знаєте ви свої права. Подивіться, будь ласка, мультик і скажіть, яке право тут порушено.
От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: А хто? Хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Дітки, а ви здогадались, яке право тут порушено? Так, право на житло. А кому потрібна наша допомога? Молодці, зайчику. А що б ви зробили, щоб не порушувалось право на житло? Дозволили б і кізоньки, і зайчику жити разом. Ой, які ви розумнички, молодці! Малята, ви дізналися про право на житло. Нікому не дозволяйте виганяти вас зі свого житла. А наступного разу ми дізнаємося, які ще є у вас права. До нових зустрічей, малята!